Привіт всім підписникам та глядачам каналу Top Wheels. Під'їхало поповнення преміальних машинок Hot Wheels. Зараз я вам покажу ці круті модельки. А ви тим часом ставте лайки, підписуйтеся на канал. Буде дуже багато цікавих відео. Отже, це в нас е, сет з п'яти машинок «Автомобільна культура». Е, в асортименті підписано американський стиль, але в принципі не дуже він і <laughs> американський. Тут на кожній машинці там позначені е, прапори країн. Е, е, можна сказати, що це йде як екскурсія по е, країнах світу. Е, отже, це у нас друга з п'яти модельок Toyota Supra з фарами, що відкриваються. Правда, цікаво зробили. Одна відкрита, одна закрита. Ну, це щось новеньке. Зацініть деталізацію на вищому рівні. Все топ. Їдемо далі. Так, Альфа Ромео перша. Тут навіть позначено місто Турин, Італія. Е, також можна глянути і порівняти з мейном, наскільки відрізняється навіть сам значок. Е, була така в білому і в червоному кольорах у двадцять четвертому році, то можна побачити суттєву різницю між преміум та звичайною базовою машинкою. Е, так, в принципі, це у нас ще по одній штуці. Тобто, як бачите, було всіх по дві. Що в нас ще залишилося? Залишилося такі Audi. Audi Quattro в сірому. П'ята машинка. Так, бачите, прапор Німеччини. Так, фокусується, щоб побачили значки, наскільки добре пропрацьовані. Так. І ще два топчики. От такий Volkswagen Бразилія. Цікавий дуже в такому зеленому виконаний в кольорі прапора бразильському.
Якщо бажаєте придбати, чи можливо потрібно більше фото, підписуйтеся, Instagram, Telegram. Все буде в описі до цього відео. І можна зв'язатися і придбати бажану модельку. Це в нас останній Гольф, Volkswagen. Так, Вольфсбург, Німеччина. Також гарно пофарбований. Деталізація. Ще такий принт додали. Резинові колеса. Все, в принципі, так досить важкий, металічне дно. Все як для преміум машинок Hot Wheels. От таких два сети в мене зараз є поки що в наявності. Ще раз нагадую, хто бажає придбати, Instagram, Telegram, пишіть, буду радий поповнити вашу колекцію. Всім ще раз дякую за перегляд. До наступного відео. Хай щастить!